Жмеринка завжди славилась своїми талановитими спортсменами. Саме вони прославляють наше місто та всю Україну на міжнародних аренах та чемпіонатах світу. І сьогодні ми розповідаємо про королеву спорту відділення легкої атлетики у Жмеринській дитячо-юнацько спортивній школі. Наразі в спортивній школі легкою атлетикою займається 70 спортсменів. Про їхні тренування, досягнення та любов до легкої атлетики розповідаємо у нашому сюжеті. У Жмеринській громаді діє кілька міських програм, що мають на меті відзначення кращих спортсменів року, підтримку дитячо-юнацької спортивної школи, спортивних федерацій і розвитку плавання. Нещодавно жмеринчанина Івана Саволюка визнали кращим спортсменом Вінницької області у номінації «Спортивна надія 2023», а юну легкоатлетку Валентину Щасливу у 2020 році як чемпіонку України з легкої атлетики занесли на міську дошку пошани та визнали кращою спортсменкою Жмеринської громади сезону осінь 2021. У Жмеринці за спортивні досягнення нагороджують кращих спортсменів сезону. Про це розповідає начальник відділу молоді та спорту Ірина Дацько.
Ми також з депутатським корпусом на чолі з секретарем міської ради Вадимом Кожуховським відзначаємо кращих спортсменів сезону. Ми нагороджуємо спортсменів сертифікатами, грошовими винагородами, пам'ятними подарунками і намагаємося, щоб вони бачили, що їхні здобутки нам важливі, і всіляко намагаємося їх підтримувати. Ми віримо, що наші спортсмени стануть учасниками олімпійських змагань і будуть здобувати високі результати не лише на обласних та українських змаганнях, а й на світовому рівні.
Старший тренер відділення легкої атлетики Наталя Чистяк, яка виховала десятки видатних чемпіонів обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня, розповідає, що легка атлетика має важливе значення для здоров'я дітей.
Легка атлетика – це королева спорту. І так як загартовує дітей легка атлетика, я думаю, що ні один вид спорту не може взяти такий обсяг розвитку дитини, як в легкій атлетиці. В початковій підготовці починаємо повністю з общої фізичної підготовки дітей. Вони займаються акробатикою, вони займаються розтяжками, вони займаються рухливими іграми, пригучість розвиваємо, ловкость, координацію рухів. Но саме головне, що зараз велика проблема, величезна проблема у діток – це плоскостопія і сколіоз. Дуже рано вже скривляють свій позвоночник, і тільки тут, в нас, вони можуть укріпити спину, накачати свої мишці. А вже далі, коли дитина займається рік, два, три, їдемо на змагання.
Легка атлетика – олімпійський вид спорту, який об'єднує безліч видів занять. Легкоатлети працюють з бігом, стрибками в довжину, метанням, штовханням ядра та безліччю інших. Тренування проходять як в залах спортивної школи, так і на свіжому повітрі. Цьогоріч влітку юні легкоатлети зі Жмеринки мали можливість поспілкуватися із міжнародною чемпіонкою Вірою Овчарук, яка розпочинала свій шлях у Жмеринській дитячо-юнацько-спортивній школі на відділенні легкої атлетики.
Вона легка атлетика, але насправді вона не легка. У вас є у кожного свої вподобання, в кожного зараз у вас є багато інтересів, які б ви хотіли все охопити. Ну і моє, напевно, буде побажання для вас, що не розпиляйтеся на різні інші сфери. Наприклад, якщо ви обрали цей шлях, реалізовуйте себе в цьому напрямку. Вид, яким ви займаєтеся, чи ви бігаєте, чи ви пригаєте, чи штовхаєте, він нелегкий, він вимагає від себе якомога найбільше зусиль. Працювати над собою як в тренувальному процесі, так і поза тренувальному процесі. В подальшому житті ви стаєте більш організованіші, відповідальніші і вимогливіші до самих себе.
Займатися легкою атлетикою діти розпочинають з 8-річного віку. Заняття безкоштовні та проходять у спортивній школі та у міському парку на стадіоні «Локомотив». Тренування відбуваються в будні, після уроків. Розпочинаються з розминки, а далі продовжуються різноманітними легкоатлетичними вправами на всі види м'язів. Заняття проводять тренери з багаторічним досвідом роботи зі спортсменами, які виховали не одне покоління чемпіонів та призерів всеукраїнських та міжнародних змагань.
Досить часто ми виїжджаємо на змагання і обласного рівня, стараємося їздити, нас запрошують, дружні стосунки у нас з Хмельницькою областю, Житомирською, ми їздимо туди на турніри різноманітні. А також наші діти приймають участь і в змаганнях державного рівня, і досить вдало. Що можу сказати? Потужне відділення.
Іван та Тимофій Саволюки пішли стопами батька-тренера, пов'язали своє життя з легкою атлетикою та вже в такому юному віці встановлюють особисті рекорди на всеукраїнських змаганнях.
Перший раз мене тато привів 10 років тому назад, це було майже 6 років в першому класі. Перших таких 5 років провів я спочатку бігав, потім мене в п'ятому класі перевели в наштовхання і на метання диску. Якось так сталося, що я почав більше займатися. Їздив у 21-му році на такий відбірний чемпіонат України, я там став першим і потім більше влився в рух і почав їздити на всеукраїнські змагання державного рівня, на комерційні змагання, займати там призові місця. Найбільше запам'яталося перший чемпіонат України, там двоборство було 60 метрів плюс ядро, та останній змагання і такий старт був важливий четвертий етап Кубка України. Я там встановив свій рекорд штовхання ядра та рекорд Вінницької області та нашої Жмеринської ДЮСШ.
Вихованці відділення легкої атлетики поділилися, чому саме обрали цей вид спорту, що для них означає легка атлетика та чому радять займатися нею іншим.
Легка атлетика розвиває спритність, швидкість, а також розвиває опорно-руховий апарат.
Можна стати сильним, спортивним, ну і перемагати.
Подобається тим, що тут качалка, стаєш сильнішим, щось навіть іноді займаєшся.
Набираєшся сил, досвіду, швидше розвиток фізичний йде. 5 років я бігав, а 2 останніх роки я метанням займаюся, то більше подобається метання, чим біг.
Моя мама бігала, вона була на Україні, бачила Кокошко. Мій брат бігав, чемпіоном області був. Я легкою атлетикою займаюся 6 років. Я теж бігав спочатку, а зараз штовхаю ядро і метаю диск.
Раніше ходила на танці, мені не сподобалося, я вирішила піти на легку атлетику.
Треба змотивуватись чимось таким, що тобі допоможе в житті стати краще і доганяти, обганяти всіх.
Для мене легка атлетика – це вже як спосіб життя. Мені подобається ходити на тренування, тренуватися, їздити на змагання, перемагати, ставити свої особисті рекорди.
Спортивні досягнення легкоатлетів зі Жмеринки вражають. Вихованці відділення стають призерами майже кожних змагань, в яких беруть участь. І якщо хлопці обирають для себе штовхання ядра, то дівчата ставлять особисті рекорди з бігу.
Найбільш запам'ятовані мої змагання – це всеукраїнські змагання в Коломиї, які відбувалися з 30 по 31 травня 2023 року. Я стала бронзовою призеркою. Обласні змагання в Вінницькій та Хмельницькій областях, багаторазова чемпіонка та призерка.
В Хмельницькій області я зайняла перше місце з бігу на 200 метрів і на 60 метрів.
На змаганнях в Хмельницькому я зайняла третє місце з бігу на 1500 метрів.
Я чемпіонка Вінницької області на 100 метрів з бар'єрами, чемпіонка області в приміщенні на 60 з бар'єрами, призерка на 300 метрів з бар'єрами.
Я на своїх останніх улюблених змаганнях поставив свій лічний рекорд на 60 метрів за 7,6 секунд та на 300 метрів за 46 секунд.
Найбільше мені запам'ятався мій особистий рекорд на 800 метрів на вінницьких змаганнях 2 хвилини 53 секунди. Я не виграла, але це мій особистий рекорд, тому він запам'ятався мені найбільше.
Минулого року Жмеринська дитячо-юнацька спортивна школа отримала нове спортивне обладнання для тренажерного залу від благодійного фонду МХП «Громаді». Проєкт написали спільними зусиллями фахівців відділу молоді та спорту Жмеринської міської ради та адміністрація спортивної школи. Юні спортсмени щиро радіють новим тренажерам та із задоволенням займаються на них під час тренувань. Якщо ви бажаєте записати вашу дитину на заняття з легкої атлетики, звертайтеся безпосередньо до тренерів спортивної школи.